Україна! Єдина! Україна! Єдина! Україна! Єдина!
Україна єдина! Під таким гаслом у Житомирському державному технологічному університеті провели флешмоб на підтримку цілісності України.
Ми це робимо для того, щоб якось в студентів, да, проявити патріотизм, щоб приєднатися до всіх флешмобів, які зараз робляться в інших областях, і щоб об'єднати, ну, всіх людей нашої області, нашої країни в одне ціле.
Майже двісті студентів вишу з різних курсів та факультетів взяли участь в сьогоднішній акції. Україна в своїй єдності, так молодь бачить подальшу долю нашої держави.
Ці флешмоби є дуже важливими, так як ну, ми студенти, ми зараз наш ну, час, ми навчаємося, дехто працює і ну, свою підтримку нашій Україні.
Ми влаштовували цей флешмоб для того, щоб показати Україні, показати всім людям, що Україна є єдиною і ми повинні єднатися, а не розділятися на окремі осередки.
Яка основна мета таких ось заходів?
Щоб Україна об'єдналася і всі були разом за єдину країну. І ніхто нікуди не відходив від нас і залишалися в, в Україні, ну, тому що ми є патріотами своєї держави.
Я люблю Україну!
Ми є патріотами своєї країни.
Я за мир в Україні.
Україна єдина!
А в середу, дев'ятнадцятого березня, студенти місцевих вузів вийдуть під стіни своїх альма-матер і рівно опівдні на вигуки ведучого «Схід, Захід, Північ, Південь та Крим» учасники скандуватимуть «Україна єдина» і таким чином приєднаються до всеукраїнської акції «Голос народу».